Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої самі найкращі діточки! Сьогодні з вами ми поговоримо про ягоди.
Ягоди – це соковиті плоди деяких видів рослин, які завжди містять деяку кількість насіння. Перелік назв ягід може тривати до нескінченності. Наприклад, смородина, чорниця, ожина, калина, горобина, малина, полуниця. А зараз послухайте невеличке оповідання. Ягідна казка. На лісовій галявині, де завжди було сонячно, жили по сусідству ягоди – чорниця, суниця, малина і брусниця. Ягідки любили кружляти під яскравими променями сонечка і нахвалювати себе. Яка я червона, красива і кисленька, говорила ягідка Бруся. А я соковита, велика та рожева, веселилася ягідка Маля. Ха-ха, зате я сині всіх, милувалася перед росинкою на листочку ягідка Черня. Ну тоді я всіх солодший, сказала суничка Варя. І ось одного разу так само веселяч, веселячись вони почули, як хтось біжить по стежці на їх сонячну галявину. Злякалися ягоди та й сховалися під листочками. Бачать двох дівчаток, а в руках у них глечики. За нами прийшли, значить, подумали ягоди. Довго стояли дівчатка і ніяк не могли зважитися, що б їм краще зібрати. Глечиков, глечиків то тільки два. Давай малину, вона соковита, велика, корисна ягода, каже одна дівчинка. Чорниця теж корисна і брусниця, каже інша. Ага, але від чорниці язички у нас будуть сині-сині, а брусниця кисла. Давай збирати малину і суницю. З малини зваримо варення на зиму, а з суниці зробимо варення до чаю.
Незабаром глечики наповнилися з гіркою. Задоволені дівчатка вирушили додому. За місцем зростання ягоди діляться на садові та лісові. Як ви думаєте, які ягоди корисніші? Правильно, і ті, і інші ягоди корисні, в них дуже багато вітамінів. До лісових ягід відносяться ті, які ростуть в лісах, на лісових узліссях і болотних купинах. Садові ягоди ті, які дозрівають на чагарниках і кущиках в саду. А ви знали, що кавун, як не дивно, є ягодою? Кавун – улюблені ласощі і дітей, і дорослих. Без кавуна стіл влітку і восени був би неодмінно біднішим. З кірок кавуна роблять цукати, з соку кавуновий мед, з м'якоті патоку. Ну і, звичайно ж, кавун їдять у сирому вигляді. Садові ягоди дуже смачні, солодкі, але ще й корисні. У них міститься велика кількість вітамінів. З них варять варення, яке допомагає нам боротися з простудними захворюваннями, таке як малина, а в смородинному варенні багато вітаміну С, який робить його рекордсменом серед всіх садових ягод за змістом його. Роблять також мармелади і компоти, пастилу, джеми, а також ягоди заморожують і їдять всю зиму, а також сушать.
Усім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я!